сімнадцяте січня. Сила і слава. Бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь. Матвія шість тринадцять. Царство належить Господу, і воно охоплює увесь всесвіт. Немає нічого, що було б поза межами його влади. Усе створіння і на небі, і на землі належить його пануванню по праву. Але цар без сили – це цар тільки за назвою. Бог – справжній цар, тому йому належить уся сила. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Псалом шістдесят два одинадцять. Ми не повинні впадати в помилку, обмежуючи Бога, думаючи, що влада розділена і що йому належить лише частина її, нехай навіть найбільша. Твоє є царство і сила, царство його над усім володіє. Псалом сто три, дев'ятнадцять. І де б не було його царство, його влада верховна, тільки Бог має владу і силу, Бог всемогутній. Іншими словами, він той, хто має всю міць. Тому жодна інша істота не має сили в самій собі. І саме тому, що Бог володіє всією силою у всесвіті, Христос, однороджений Син, міг сказати: «Дана мені всяка влада на небі й на землі». Матвія двадцять вісім, вісімнадцять. Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Дії сімнадцять двадцять вісім. Кожен рух, кожна думка, кожне слово вимагають застосування сили, але ця сила не є властивістю самої людини, вона походить від Бога. Немає влади, як не від Бога. Римлян тринадцять один. Сила, якою люди користуються, щоб боротися проти Бога, хулити Його і чиняти всіяке зло, це лише перекручена Божа сила. Так само, як праведні вчинки і проголошення хвали, це Божа сила, якій дано вільно діяти. Легковажні люди можуть бачити в цьому привід звинувачувати Бога безумно, але інші побачать у цьому його безмежну благодать і вічну любов. Дехто думає, що уявне невтручання Бога свідчить нібито про його слабкість або співучасть у злі, але ті, хто навчений духом, розуміють: довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння. друге Петра три п'ятнадцять. Якби Бог не був упевнений у своїй вічній силі, він не міг би спокійно дивитися, як люди зухвало противляться йому, використовуючи його ж силу проти нього самого. У нього є терпіння усвідомлення своєї всемогутності.
Знаючи, що у нього дійсно є сила, він не може, подібно до немічної людини, піддатися спокусі, щоб продемонструвати її просто для того, щоб показати насмішникам, що він нею володіє. Бог бажає, щоб люди були врятовані, і в Євангелії він виявляє свою силу, щоб врятувати їх. Уся Божа сила і кожне її об'явлення служать для того, щоб спонукати людей довіритися йому в справі спасіння їхніх душ. І навіть коли люди не розуміють Бога або свідомо перекручують Його силу, яку Він дав для їхнього спасіння, Він не зневіриться і не впадає в гнів. Він і далі милостиво виявляє в них свою силу в надії, що одного дня вони дозволять йому використати її для своєї слави в їхньому спасінні. Божа сила – це сила любові, а любов не користується примусом, тому Бог терпляче чекає, поки його свідомо й остаточно не відкинуть. Яка дивовижна радість приходить з усвідомленням того, що вся сила належить Богові, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ефесян два вісім. Наше спасіння залежить від Нього, і вся сила у Його руках. Його царство знаходиться в наших серцях, але його ворогу дозволено увійти і підняти прапор бунту. Проте, як тільки ми остаточно обираємо Господа своїм царем і законодавцем, Він спасає нас своєю всемогутньою силою. У нього є сила вигнати будь-якого ворога. Яка втіха спочивати з довірою в тій всемогутній силі нашого Бога. Його є слава, вона не лише мала б бути, а вже є. Остання вістка перед приходом Господа гучно закликає людей боятися Бога та славу віддати йому, як тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Об'явлення чотирнадцять, шість, сім. Ми повинні віддавати йому славу, бо вона належить йому. Його є слава, бо його є сила. І кожен, хто привласнює славу собі за те, що має чи робить, тим самим обкрадає Бога. Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Єремії дев'ять, двадцять три, двадцять чотири. Мудрість, сила і багатство походять від Господа, тому, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Перше Коринтян один, тридцять один.
Візьмімо один приклад у сфері мудрості. У день П'ятидесятниці, а також і після того, Бог миттєво дав своїм слугам силу говорити іноземними мовами. Неосвічені галілейські рибалки раптом почали чітко говорити мовами, які раніше були для них просто безглуздими словами. Це було явне дарування від Бога, і сама лише думка про те, що хтось із таким даром міг би пишатися ним, ніби слава належить йому самому, змушує тремтіти від страху, бо Господь дає мудрість з його уст знання і розум. Приповісті два шість. Якщо хтось через навчання оволодів кількома мовами, він зробив це також лише силою, яку дав йому Бог. Тому його знання є даром Божим, так само, як і дар мов, даний апостолам. Той, хто не тільки відкрито, але й у глибині душі постійно віддає Богу славу, буде збережений на хвалу слави благодаті Його. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Приповісті три шість. Люди нерозумно вважають, що визнання того, що тільки Бог має владу і що вся слава належить йому, це приниження їхньої гідності чи обмеження їхньої свободи. Але наскільки краще визнати істину і таким чином зміцнитися усякою силою за могучістю слави Його, Колосян один одинадцять, ніж заперечувати Його і через це бути залишеними наодинці із власною ганебною безсилістю. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь. Юда двадцять чотири двадцять п'ять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!